Ударити бойкотом по бізнесу провладних депутатів вирішили активісти Житомирського Євромайдану. Із закликом ігнорувати товари, що випускають підприємства, власниками яких є регіонали, люди пікетували міську раду.
Ми закличемо людей не підтримувати, не купувати, не споживати. Бойкотуй бізнес регіоналів! Бойкотуй бізнес регіоналів! Бойкотуй бізнес регіоналів!
Крім того, активісти закликали депутатів виходити з Партії регіонів, на якій лежить відповідальність за кривавий розгін Євромайдану 30 листопада.
Ось тут у нас є фотографії депутатів Житомирської міської ради від партії регіонів. Це фракція партії регіонів. Вони, власне, несуть відповідальність за те, що відбувається. Зокрема, у Житомирі за побиття активістів, за нівечення їхнього майна. Регіони – це Титанік! Регіони – це Титанік! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
До мітингувальників вийшов міський голова Володимир Дебой. І замість того, аби коментувати вимоги активістів, він почав жалітися на опозицію і похвалив своїх однопартійців.
Сьогодні якраз, ви знаєте, подобається це кому чи не подобається, але представники партії регіонів виявили якраз позицію свою громадянську і прийшли на сесію для розгляду цих питань. На ці питання не прийшла опозиція. Тому в даному випадку я скажу, що є сьогодні відповідальна позиція. Я дякую представникам партії регіонів, які прийшли в зал на сесію.
Міський голова засудив побиття активістів Євромайдану у Житомирі та пообіцяв офіційно звернутися до правоохоронних органів щодо розслідування цих злочинів. Наостанок мер Дебой подякував людям за те, що вони висловлюють свою позицію мирно, і привітав зі святами.